Віталій Баталій Шахів грає проти Шмідта. Даня, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок два. Захист Алехіна. Ганяється за конями моїми. Угу, кінь буде стрибати, да? Не слон Е шість все рівно є хід. Отакий. Ну, віддам чорнопольника. Що ж, якщо така позиція прийшла, то будемо грати таку позицію. Можна ферзем забрати, до речі, просто. Можна, кстати, взяти. Мене влаштовує, мене буде десь прохідний пішак кудись. О, навіть так. А він коня сюди поставить. Чи сюди коня поставить? Ну, давай. Ні. Ні, ну тут ми просто захоплюємо простір. Ну, тут ми просто маємо гру... Мусимо. Не просто маємо, ми просто мусимо грати ініціативно. Угу.
Там десь буде Е шість, да, у нього. Да, у нього. Ну, Е шість. Не буду зважати. Хоча, може, Д три не треба було грати. Дуже далеко я відступив, ще розвиток не закінчив нормально. Тут коні в центрі непогано у нього. Багато полей контролюють. Не зовсім приємно бігати. Да, я трошечки можна було зіграти і сюди, кінь п'ять. Хоча слона віддавати, мабуть, ні. Ну, або слон сюди поставити. Потім коня і по цим полям грати. Це було б сильно, звісно, з мого боку. Так. Ну, полякаємо його якимось взяттям, не знаю. Просто трошечки ляк... полякав. Нічого такого. Хочу турою якоюсь підійти. Укріпитися. Він сюди може стати. Окей, якщо же п'ять. Мені здається, це класний хід. Куди коня дівати? Е шість? Ні. А, сюди ще й. Не бачив. Угу. Давай жэ чотири. Тут я б'ю просто. Тут я граю ініціативно. Так. Це я все бачив. Це я все чув. Так. А, я ж не можу так.
А можу, що це не можу. Мене влаштовує ця пертурбація. Висить мат. Як будемо захищати це? Ніяк. Перекрили кисень карасю. Сю, сю, сю. Уже сильний слон у мене. Якості нема, але вона мені тут не треба така. Стіна стоїть. І все. Ще поле аш три контролюється. Тобто, а як тут навіть ферзя не підведеш, да. Тура аш один, план взагалі поганий він вибрав суперник, тому що в мене тут білопольний слон контролює всю, всю, всю на королівському фланзі, хто що буде робити. Йому треба було зіграти тут ферзь еф чотири. Підводити фігуру. І тут в чорних біда якась. Я думав, не біда, я думав, у нас нормально все. А тут труба. Ну добре, аналіз коротенький, подивимось. Так, шістдесят дев'ять на сімдесят сім точність. Тут я правильно зіграв. Захопив. І тут правильно. І тут правильно. Вже можна було жі п'ять. жі чотири неправильно. Слон жі шість, ну окей. За рахунок ось далеко продвинутого пішака, оце проблема для білих. Атаки в них нема. Чорні поля, ось навіть пішак допомагає білих тут, захищає чорні поля, щоб білі не дібрались. І неясно, що білим робити. А в чорних ясно, штовхати пішака і від... щоб білі якось захищали оце прохідного мого пішака, щоб він далеко не продвинувся. Стягували свої сили на захист. Ми, можливо, або проведемо атаку на короля, або проведемо пішака. Так, а, ну звісно, він ж просто б'є, він ж з ударом на ферзя. Я поспішив, звісно. Ферзь еф п'ять, посиль просто гру. Посиль фігури свої. Тут наш п'ять. Тура е вісім, да.
Угу. Якась рівна гра, ну, в чорних краще, не рівно. Тут мінус нуль шістдесят вісім, значить в чорних перевага. Але не так все просто. Тура Е два. Да, на другу лінію це завжди корисно. Можливо, ми хочемо Д два піти, да? Чи ні? А, міняють ферзіків, да. Ні, ну в ендшпілі то да, тут, звісно. Як хоч, тура може зіграти. Король Ж два, кінь Е п'ять. Ну, головне тут не, не зіграти Ж п'ять, бо тут слон і залишиться сам саменький. Ну, а в партії білі допустили фатальну помилку. Так. Тура Е вісім. Ферзь підходить. Ну, це треба бачити, звісно, що ти потім від'їси цього слона. А так, в бліц знайти хід. Тура Е вісім. <laughs> Просто суперник за мною повторив. Ферзь Д чотири. Тік. Так, стоп, стоп, стоп. Король H один. Туди спокійненько. Хоп. І все, да? Ферзь F шість, ферзь F чотири. Король G сім, ферзь G три. Угу. Король G два. Ну, в білих тут плюс шістдесят вісім перевага. Ну, не так просто тут, звісно. Що тут говорити? В партії просто було тура G вісім і все. І королю нема куди йти. Ферзь Е три, чек, чек, мейт.